Доброго вечора, ми з України. З вами знову раптово розумні думки, поради для кібербатьків. Неочікувана тема, як вчити дитину поважати правила. Я не дуже люблю правила, тому для мене то складна тема. Але є певні правила, які все ж треба вчити поважати вашу дитину. От, наприклад, правила дорожнього руху. Я чесно здавав екзамени, платив собі за права. Чому? Бо я здавав їх, коли в мене ще був мопед, мотоцикл. Мене заставили вивчити правила дорожнього руху та здати екзамен батькові ще до того, як я пішов офіційно здавати ті права. Бо, як сказав мій батько, правила дорожнього руху, вони написані кров'ю. І що він мав на увазі, коли то говорив? Тобто треба пояснювати дитині. Що, наприклад, правило кататися на мотоциклі в шоломі, воно виникло не тому, що там комусь дуже хочеться, щоб усі виглядали як космонавти, да? Або там зручно тобі, незручно. А воно виникло тому, що дуже багато людей здохло. Тобто, розбила свої макітри тупі, що каталися без шоломів. Правило те, що на велосипеді також треба кататися в шоломі, воно також виникло через кров. Тобто, багато велосипедистів також розбили свої тупі макітри, коли каталися без шоломів. Бо, взагалі, ваша макітра то така штука, що легко розбивається. А ще вона витрачає під 70% всієї енергії вашого організму. І вам пояснять, мабуть, що от якщо ти бошку собі розіб'єш, то все, є висока вирогідність, що ти будеш дебілом там, або інвалідом. Якщо ти руку зламаєш, то таке, будеш з культяпкою ходити там, в найгіршому випадку, або відріжуть її тобі. Без неї, без руки можна жити. А от без башні, якось не виходить. От тому таке просте правило про шолом. Є там ще інший приклад, який так само легко доводить оте правило, що є правила, які просто не можна порушувати, бо вони написані кров'ю. От в моєму вузі, де я мав стати офіцером запасу, алкоголічки з Радянського Союзу намагалися зробити з мене там офіцера запасу. Інколи видавали розумні речі. От одна з них була, що устав караульної служби, радянський, він також написаний кров'ю. Там є такий пункт, що не можна отчитувати або робити догану офіцеру в присутності офіцерів, які нижче за званням, бо то сором. Тобто не можна старшого за званням отчитувати при людях, які нижче за званням. Мабуть, були ситуації, коли там хтось вважав, що за сором, достав ствол та вистрелив там своєму командиру в голову. А ще є така штука, що от не можна отчитувати п'яного бойця. І там є прямо так, ну, чуть ли не прямим текстом. Взагалі є такий пункт, що навіть якщо ти старший за званням, ти не маєш права отчитувати бойця, який несе караул, бо він зі зброєю. В нього може щось переклінити, він може бути бухим, він тупо передьорне затвор і розстріляє тебе. Тобто спочатку треба розоружити бійця, а потім вже робити йому догану. Я думаю, то правило з'явилося, коли там, ну, дуже багато офіцерів тупо розстріляли. Тобто вони здохли, <laughs> а потім люди там подумали, отак от уже з правилами дорожнього руху. От я раджу вам безальтернативно пояснювати тільки ті там, ну, прості правила та закони фізики, які призведуть до непоправних наслідків. Ну, тобто, пояснювати дитині, що деякі закони можна обходити, але закони фізики обходити не можна, тому треба пристібатися. Як це показати? Взяти яйцо і жбурнути його в стіну. Ну, і сказати, ото так само буде з твоєю макітрою, ну, з твоїм мозоком. Він так само витече, як ото яйце. А потім можна взяти то яйцо і, ну, збросити його там за допомогою спеціальних штук або парашутів і розказати дитині, як працюють подушки безпеки та таке інше. І пояснити, що от скільки в тебе грошей не було, ти закони фізики не обманеш. І, ну, башня твоя розлітиться, якщо ти не будеш вдягати шолом. Є правила, які не можна порушувати, а є правила, які там, ну, варто взагалі ігнорувати, бо вони, ну, не здраві. І от на прикладі виживання організму, і на прикладі такому жорсткому, як я вам то розказав, от можна такі речі, на мою особисту думку, пояснювати. Але то може бути лише версія мамкіного хакера або помилка вижившого. От така історія.